На Прикарпатті зменшилися показники материнської і дитячої смертності. Врятовано на 27 життів більше у порівнянні з минулим роком. Про це заявляють в обласному управлінні охорони здоров'я. Найчастіше помирають новонароджені з вагою до 1,5 кілограма. Лікарі зізнаються, таких немовлят виходити нелегко. Чи не найбільшим досягненням і досі вважають нещодавно придбаний реанімобіль для новонароджених. Його вартість понад 1 мільйон гривень. Щоправда, у прикарпатських шпиталях не вистачає реанімаційних місць. Адаптовані є, а облаштованих за останнім словом техніки – жодного.
Це дуже дороговартісні технології, ну не менше 300-500 тисяч. І не гривень, на превеликий жаль, а доларів, євро. В цілому світі це сама велика проблема виходжування дітей масою тіла до 1,5 кілограма при народженні.
Технічне забезпечення медустанов, навчання та фахова підготовка неонатологів, якісне обстеження породіллі та своєчасна діагностика плода. Саме ці фактори впливають на зниження показників малюкової смертності в області.
Це контроль за рівнем кваліфікації лікаря, який проводить УЗД-скринінг, УЗД-обстеження вагітної жінки. Ми це поставили ці вимоги у наказ управління охорони здоров'я і цим наказом зобов'язали, щоби люди з гіршим обладнанням, з нижчими кваліфікаційними категоріями не мали права оглядати жінок, а також ті УЗДисти, які не мають відповідної кваліфікації по огляду жінок.
На Прикарпатті з'явилась тенденція до зростання чисельності пологів і зменшення кількості абортів, переконують лікарі. Чималі надії у сфері захисту материнства обласні чиновники покладають на спорудження сучасного перинатального центру. Ірина Тимчишин, Сергій Шваюк. Новини на вежі.